Немає жодних державних грошей, є лише гроші платників податків. Маргарет Тетчер, прем'єр-міністр Великобританії. На джипах в Україні їздять ті, хто знає бюджетні процедури та не має совісті. Із виступу на антикорупційній конференції.
Люди дуже часто говорять про бюджети. Більшість із нас впевнені, що значна частина бюджетних коштів розкрадається нечесними чиновниками. Але як саме це відбувається?
Це фільм про бюджет, про те, як він наповнюється, як витрачається, як корупціонери можуть на ньому наживатися і як ми, прості громадяни, можемо не тільки не допустити розкрадання бюджетних коштів, а й впливати на процес підготовки бюджету, його прийняття і виконання на користь громад. То що ж таке бюджет? Бюджет – план формування та використання фінансових ресурсів для забезпечення завдань і функцій, які здійснюються відповідно органами державної влади, органами влади Автономної Республіки Крим, органами місцевого самоврядування протягом бюджетного періоду. Згідно бюджетного кодексу, бюджет ділиться на державний та місцеві бюджети. Наповнюються вони з різних джерел і за різними підходами. Проте ми повинні чітко розуміти, що місцеві бюджети – це бюджети різних рівнів. Для Сумської області це обласний бюджет, бюджети районів та міст обласного підпорядкування. Крім того, у кожному районі є ще й бюджети сільських та селищних рад. Усе це місцеві бюджети. Як же наповнюються бюджети?
Державний та місцеві бюджети наповнюються з різних джерел. Більше того, бюджети різних рівнів не несуть відповідальності один за одного. Тобто бюджет міста Суми не несе відповідальності за проблеми бюджету Сумської області.
Ось з яких видатків складається державний бюджет. У держбюджеті дві тисячі шістнадцятого року найбільша складова – це податок на додану вартість або П Д В. Це кошти, які ви можете побачити у кожному чеці. Іншою складовою надходжень у державний бюджет є оподаткування підакцизних товарів – алкоголю, цигарок, паливо-мастильних матеріалів тощо. Наступною складовою є мито.
Оцей ноутбук вироблений у Китаї. Перетнувши кордон, він подорожчав на двадцять відсотків. Заплативши за нього десять тисяч гривень, дві ви віддали у державний бюджет. Так само за смартфони, айфони, айпади, автомобілі та більшість імпортних товарів.
Треба зазначити, що не оподатковуються деякі групи товарів, наприклад, хліб, деякі види ліків. З більшості лікарських засобів П Д В береться у розмірі сім відсотків. Проте, так або інакше, більшу частину бюджету наповнюємо ми з вами, сходивши у магазин чи аптеку, заплативши за проїзд потягом чи автобусом, купивши сукню чи автомобіль.
Значною частиною надходжень до державного бюджету є також податок на доходи фізичних осіб або Пе Де Ф О. Це кошти, які відраховуються у розмірі вісімнадцять відсотків у кожної офіційно працюючої людини за трудовою книжкою чи цивільно-правовою угодою. Проте слід зазначити, що Пе Де Ф О – це податок, який раніше надходив лише у місцеві бюджети. Тепер же він розщеплюється. Ось як розщеплення відбувається на прикладі Сум. шістдесят відсотків податку залишається у місті, в міському бюджеті. двадцять п'ять відсотків надходить до обласного бюджету. І нарешті п'ятнадцять відсотків потрапляє до державного бюджету. Увесь Пе Де Ф О – це вісімнадцять відсотків від вашої зарплати. Тож, якщо ви отримуєте зарплату п'ять тисяч так званими грязними, то на руки ви отримаєте чотири тисячі сто гривень. Решта, тобто дев'ятсот гривень, поділиться так. п'ятсот сорок гривень надійде до міської скарбниці, двісті двадцять п'ять – до обласного бюджету. І решта у сумі сто тридцять п'ять гривень піде до Києва у державний бюджет. І лише незначну частину бюджетних надходжень у держбюджеті складають інші види надходжень – прибуток від діяльності державних підприємств, прибуток від використання надр тощо. Тож іще раз дивимось, якими є складові державного бюджету. Пе Де Ве, податок на підакцизні товари, мито, Пе Де Ф О, зовнішні запозичення від Міжнародного валютного фонду та інших іноземних донорів, інші види надходжень.
Тож стає зрозумілим, що бюджет держави Україна нам не падає з неба. Його наповнюємо ми з вами.
Постає питання, а чи є схеми, які дозволяють корупціонерам заробляти на ненадходженні грошей до бюджету?
Доходи держави, вони складаються з наших з вами податків, повторюсь, з наших з вами. І повірте мені, на кожному з цих податків можна корупціонерам украсти сотні мільярдів гривень. Повторюсь, сотні мільярдів гривень. От, е, і більшість людей думає, що крадуть в бюджет. Ні, скажу вам як експерт, крадуть там, де е, гроші навіть не доходять до бюджету.
А як же наповнюються місцеві бюджети? Подивимось.
Вони складаються із власних доходів та міжбюджетних трансфертів. Так, у структурі бюджету міста Суми власні і закріплені доходи складають вісімсот дев'яносто вісім мільйонів гривень або сорок п'ять цілих вісім десятих відсотка бюджету. Міжбюджетні трансферти складають один мільярд шістдесят один мільйон або п'ятдесят чотири і два десятих відсотка бюджету. А що ж таке міжбюджетні трансферти? Трансферти у бюджеті поділяються на дотації і субвенції.
Чим дотація від субвенції е, відрізняється, можна розказати на пальцях. Наприклад, дотація – це нате собі гроші і ні в чому собі не відмовляйте. Вам просто не вистачає на життя, вам просто не вистачає в бюджеті. Субвенція зовсім інша. Це та ж сама дотація, але з цільовим призначенням. І субвенцію можна потратити виключно е, в межах того, на що дали. Якщо дали на оздоровлення дітей, то на оздоровлення дітей. Якщо дали в галузі системи освіти, то виключно на е, тільки може витратити управління освіти. Мало того, вона розраховується, наприклад, в галузі е, управління освіти, вона може бути вирахована на основі там, е, по кількості дітей. Все просто.
Так, освітня субвенція в структурі міського бюджету складає сто дев'яносто два з половиною мільйони або вісімнадцять відсотків усіх коштів. Медична – сто сімдесят вісім мільйонів або шістнадцять цілих сім десятих відсотка усіх видатків. Найбільшою ж є соціальна субвенція, яка складає понад сімсот мільйонів гривень. Дотації та субвенції можуть бути як вертикальними, так і горизонтальними. Наприклад, може бути субвенція чи дотація від обласного бюджету до бюджету міста чи району. Приклад вертикальної дотації – це дотація із Сумського міського бюджету Бобрицькій сільській раді Краснопільського району за оренду сміттєзвалища. Приклад горизонтальної дотації – це дотація від Сумського районного бюджету до бюджету міста Суми за лікування жителів Сумського району в міських лікарнях.
З дві тисячі п'ятнадцятого року, коли відбулися зміни до бюджетного кодексу, фактично почався процес децентралізації фінансової сфери на місцях. Бюджети міст е, змінилися е, в рази. В першу чергу за рахунок того, що надійшли освітня і медична субвенції, які раніше не надходили. Особливо змінилося в сторону збільшення бюджету розвитку. Для порівняння, бюджет розвитку міста Суми в дві тисячі тринадцятому році складав менше сорока мільйонів гривень, а в дві тисячі шістнадцятому понад чотириста мільйонів гривень, навіть не в рази, на порядок більше. Тобто ми бачимо, що і бюджетів стало більше, і можливостей стало більше, але і можливостей для корупції стало більше.
Тож основою місцевих бюджетів є освітня, медична та соціальна субвенції. А з чого ж місто заробляє саме? У першу чергу це податок на доходи фізичних осіб, який розщеплюється між державним, обласним та міськими бюджетами. У місцевих бюджетах в Україні він складає від шістдесяти до дев'яноста відсотків.
Чим більше місто чи район, тим більше в бюджеті міста податок на доходи фізичних осіб. Таких міст в Україні десь двадцять, як правило, це обласні центри, яким вистачає власних коштів на виконання власних повноважень. Уряд України, в свою чергу, за реверсною дотацією вилучає в таких міст ними зароблені кошти. В місті Суми вилучається п'ятдесят шість і чотири мільйони гривень.
У місті Суми П Д Ф О у загальній структурі бюджету складає п'ятсот тридцять два мільйона гривень або шістдесят п'ять відсотків від коштів, які місто заробляє самостійно, без субвенцій і дотацій. Наступним за значенням є єдиний податок. У Сумах це вісімдесят два мільйона гривень. Далі йде орендна плата за землю. У Сумах це понад сімдесят два мільйона гривень.
Згідно українського законодавства, кожен суб'єкт господарювання мусить сплатити податок на землю. Він розраховується за якимсь певним коефіцієнтом. І ясне діло, що е, десь в центрі е, сплата податку на землю буде більша, ніж на околицях. Е, і тільки Сумська міська рада в змозі там е, комусь скостити якусь частку там відсоткову сплати за землю. І тут криється просто безліч махінацій.
Свого часу Сумська міська рада прийняла рішення щодо надання пільг на земельний податок. Зараз він становить одну гривню для об'єктів соціальної сфери. Це, наприклад, дитячі садки, спортивні об'єкти, заміські оздоровчі табори. Але саме при визначенні таких об'єктів виникає багато корупції.
Ще одним додатковим видом надходжень є оренда комунального майна. Спільне майно громади може здаватися в оренду приватним фірмам. За це місто отримує дохід. Наступним джерелом доходів є кошти від продажу майна. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році таких коштів надійшло сімдесят три мільйона гривень. У бюджеті дві тисячі шістнадцятого року орієнтовно визначена така ж сума.
Серед експертів немає однозначної думки, що краще. Краще продати все е, майно міста е, і вкласти його там в інфраструктуру, чи краще здавати його в оренду і потрошки хай там по три копійки з кожного приміщення, з кожного майнового комплексу капає. Це як і в приватних осіб. Якщо у вас є дві квартири, да, то ви в одній живете самі, а про другу вирішуєте. Ви її або продали і е, розвиваєте якийсь свій власний бізнес, або тупо здаєте її е, в оренду комусь за дві тисячі, і вам капає по дві тисячі кожен місяць. Ну, десь так.
Ми говорили, що одним із найбільших джерел надходжень до державного бюджету є податок на підакцизні товари. А цей акциз розщеплюється. У місцевих бюджетах він складає лише п'ять відсотків, але для місцевих бюджетів це величезні кошти. Так, у Сумах у дві тисячі п'ятнадцятому році на акцизах місто отримало в дохідну частину понад п'ятдесят один мільйон гривень.
Підсумуємо. Бюджет ділиться на державний та місцеві. Подивимось на прикладі Сумської області.
Державний бюджет України складає шістсот шістдесят сім мільярдів двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Причому дохідна частина лише п'ятсот дев'яносто п'ять мільярдів гривень. Різниця між цими цифрами є бюджетним дефіцитом. Обласний бюджет складає п'ять мільярдів двісті двадцять мільйонів гривень. Сумський міський бюджет – один мільярд дев'ятсот мільйонів гривень.
Люди, коли влада ремонтує ваш двір чи проводить День молоді, не спішіть їй дякувати, оскільки все це вона робить за наші з вами гроші. А от чи ефективно вона це робить, треба ще розібратись.
Ми дізналися, як кошти надходять до бюджету. Далі поговоримо про те, як ділки від влади можуть їх вкрасти. Залишайтеся з нами.